Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина. І сьогодні я хочу підвести підсумки спільного проєкту, який організувала Юлічка. Посилання на організатора і учасників цього проєкту я залишу в описі під цим відео. Заходьте, надихайтеся. А проєкт називається «Капсула_на_літо». І я вирішила прийняти участь, так як я влітку багато в'яжу і спробувала себе в своїй капсулі. І що ж в мене з цього вийшло? Проєкт тривав із травня по липень місяць. Я стартувала вже наприкінці травня. І за 2 місяці і трошки щось у мене вийшло таке. У мене є фініші, 3 фініші, є розпочата робота і є такий маленький, можна сказати, старт. Хто спостерігає за мною давно, підписаний на мій канал, до речі, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Тож, хто підписаний, той вже неодноразово бачив ці роботи у процесі їх виконання, бачив і фініші ці. Хто ж завітав вперше, тому для нього буде ще цікавіше подивитися на мої ж результати. Запрошую до перегляду. І першим моїм таким фінішем був це підвіска. Ось ви бачите на мені. Така чудова підвіска за майстер-класом Валентини «Творимо красу». І ось тут я вставлю фотосесію невеличку, яку я робила, закінчивши цей аксесуар. От, і Це був перший мій фініш. Ну, я почала з малого, з маленьких таких робіт, ну, тому що так мені забажалося. І, до речі, якщо ви чуєте у кадрі якісь поза рукодільні <laughs> звуки, то я перепрошую, літо, в сусідів іде ремонт. А іншого часу для зняття відео я вам не маю, вже і так відклала звіт аж на 6 днів. Тому перепрошую за якісь такі немелодійні звуки. Але це життя. Хай краще будується, ніж руйнується. Тим більше в нашій зараз нелегкі часи. Тож повернемося до рукоділля. Другим фінішом моїм була торбинка. Така сумочка. Ось ця сумочка, така невеличка, бачите, вона наповнена. Я її інтенсивно використовую, дуже зручна, мені дуже подобається. Вона зв'язана із пряжі Лілі. Тут пішло сюди моточок і другого трішки. От на цю всю сумочку зв'язана вона з двох чотирикутників і трьох шестикутників, які між собою зшиваються. Підкладочку я тут вшила ляну, і зстібається вона у мене тут на ось такі кнопочки. Дві кнопочки в сумочці, от такі. І тут ручка. Ручку я в'язала таку широченьку, а потім склала її вдвоє, просто голочкою позад голка, ниточкою канаріс в тон по пряжі я і зшила її, щоб вона була цупкішою, бо під вагою вона все-таки трошки так розтягувалася. Я її міряла, вона була 60 см. От довжина всієї ручки. Мені дуже зручно. Я ношу її на плечі. От, і така вмістка сумочка в мене виходить. Досить зручна, Вилазить телефон, якісь дрібнички і гаманець. От, на літо саме раз, саме головне, що вона легенька. І думаю, що десь і на відпочинок або десь в подорож вона б теж була чудовою, можливо, ще як варіант вшивати сюди блискавку для ну, просто надійності. Так нам спокійніше. Ми звикли, особливо я, що сумочка повинна закриватися. От, тому це був мій фініш номер 2. Знову ж таки, вставлю тут невеличкі світлинки, які я робила <clears throat> по завершенню цієї роботи. От, і наймасштабнішим фінішом в мене сталася футболочка. Це була така, ні, коли я йшла в проєкт «Капсула на літо», це вже була запланована робота. А от у квітні місяці це зовсім було не заплановано. Якось на столичній зустрічі київських в'язалочок я отримала в обміну подарунками пряжу. От, і спершу, отримавши так, ну, трошки розчарувалась. Ой, така тоненька ниточка, що я з нею буду робити? І ви погляньте, з якої такої тоненької ниточки вийшла яка чудова річ. Я її обожнюю всім серцем. Я думаю, що я її ще поношу, що будуть ще теплі погожі дні. От, і зараз ставлю вам під зйомочку, як виглядає ця футболочка на мені. Багато хто з вас вже, звісно, бачив її. <clears throat> От, я викладала в шорцах, але ще раз похизуюся перед вами чудовою річчю, яка в мене вийшла.
І я перейшла вже з вами в формат руки в кадрі для того, щоб продемонструвати ще ж ті роботи, які не доросли до етапу фінішу, і показати, на якому ж вони в мене зараз етапі просування. Це светрик, який я в'яжу ось такої фантазійної ниточки, в складі якої бавовна з віскозою. От, і в'яжу я цей светрик на спицях мікрон 3,75. І ось на такому етапі у мене вже цей светрик дов'язала я рівно до підрізів. Тепер мені треба розподілити на перед і спинку і в'язати вже роздільно, бо зараз я в'язала по колу. Вас вітає півник, думаю, поза кадром ви чуєте <laughs> його голос, але це природа, це теж тішить. <clears throat> От. І ось такий етап просування в мене відбувається. Тут такий візеруночок у мене і такі доріжечки. Я назвала цей светрик мушлею. У мене навіть тут є маркерочки із мушлею. Такі Наталочка мені на зустрічі в'язалочок дарувала, присвячений міжнародному дню в'язання, який проводив магазин Азулета в столиці. От, і мені подарувала ось такий маркерочок, і тут така морська зірка. Ну, чи не чудово, правда? Якраз такий літній проєкт, капсула на літо, і такі морські пейзажі, і светрик мушля. Сподіваюся, що до кінця літа він у мене зв'яжеться. От. І насправді це для моєї швидкості в'язання це досить непогані результати. Цим я задоволена, а ще я анонсувала у стартах цього місяця, що я буду в'язати спідницю. І нагадаю вам і собі, що я навіть не знала, з чого я її буду в'язати конкретно. Я точно знала, що я її буду в'язати із ось такої пряжі. Вівчарі, етнокотон 1500 метрів. У мене був такий буфтик пряжі, це тут 200 грам і в складі 70 бавовна і 30 льон. Чудова ниточка, мені подобається, вона такого кольору, ну не білого, а такого молочного, да, як ми звикли. Так як я білий колір не люблю, і мені з білої палітри саме ось такі кольори подобаються. Тому я була впевнена, що і мені ж до цієї ниточки хотілося ще чогось. В моїх запасах була ось така віскоза, вона сюди гармонійно пасувала. Я теж схилялася, що вона сюди долучиться, але ж все-таки мені чогось тут не вистачало. І знову ж таки, на якійсь зустрічі в'язалочок у столиці я запропонувала Світланка, в неї були такі залишки пряжі, і якщо хтось хоче, то ми розбирали. То вона привезла на зустріч ось таку ниточку, з неї я в'язала свою сукню, таку бежеву із коричневим таким поясом і понизу. В стрічці моїх відео ви можете знайти тріо в'язаних суконь і поглянути, про що я вам розповідаю. От, тож, вона принесла таку ниточку, і я спокусилася її взяти. Це Yarn Art Fist 100 грам 400 метрів. От. Один повноцінний моточок і ще один, я так думаю, що це теж повноцінний моточок, просто він перемотаний. Тобто в мене є 200 грам, цього, звісно, мені мало, і ще є там така ж сама, але вона такий має золотавий відлив, можливо, пущу потім понизу. Можливо, будуть ще якісь варіанти, але хочу вам показати, я зв'язала лише зразочок, і то я його вже зв'язала наприкінці проєкту, але ж хочу з вами все одно поділитися. Це Ось такий зразочок. Спідницю я буду в'язати гачком. Гачком номер 3. Він підходить під мікс цих ниточок. Вдало вони всі три між собою поєднуються. Вже в мене тут щось трошки розпустилося. От. Так, вдало вони між собою дуже поєднуються, і я маю ось таку ниточку у міксі. От. І ось так вона виглядає у в'язаному полотні. Ось вам дуже добре передається, піднесла вам ближче. Вона так виблискує щось на зразок ниточки, яка з'явилася в нас зараз, YarnArt Symphony. Але вона там нерівномірна така, а тут якраз вона вся по товщині буде рівномірна. І ось так виглядає візерунок, мені дуже подобається. У мене є задуми, я стала гортати. Спершу у мене був задум зовсім інший. Я думала, що це буде така спідниця широка, довга. Зараз я погортала стрічку, подивилася, що все-таки зараз більше в тренді, як то кажуть, спідниці такого прямого силуету, більш класичного. Тому я обрала ось цей візерунок. На жаль, не знайшла ніяких таких цікавих майстер-класів для себе з прибавками, з розрахунками, хоча б якісь описи. Ну, звісно, майстер-класи є, але ті майстер-класи в мене немає жодного бажання дивитися. Навіть щоб щось звідти сплагіатити. Тому я буду мудрувати сама. Звісно, це займе більше часу, розрахунки і все решта, але для того ми й творчі люди, щоб надихатися і робити власну ексклюзивну річ. Тому це буде старт кінця літа, і сподіваюся, що вже мене ніхто в шию не жене, і я так собі повільно буду його просувати, і до наступного літа матиму спідницю чудову. Взагалі, я в захваті від поєднання цих ниточок. Я дуже довго шукала, щоб такого наміксувати. Взагалі це не моє, міксувати ниточки, тому що я Більше звикла в'язати з просто однієї ниточки. От просто, навіть не вдвоє склавши її. Просто так брати тоненьку ниточку, яка б вона там не була, і з неї в'язати виріб. Я так звикла, я так робила до цього, ну, от так приблизно, як на цьому светрику. Взяв і в'яжеш, нічого не вигадуєш. Тут сталося не так, як гадалося, тут буде багато вигадок, багато чого від себе, але буде, я думаю, чудовий результат. Принаймні, в моїй голові пазли якось так склалися. Тепер би це все втілити в реальність, щоб натхнення не покинуло, бажаю і вам того, щоб у вас завжди було натхнення, щоб ви завжди творили красу, щоб ви були в своїх капсулах такими не стиснутими, а такими розкритими, щоб вами горіли у вас ідеї, щоб руки горіли від втілення їх, і просто вам творчої наснаги. Я дякую за перегляд, дякую, що підписуєтесь на мій канал, переглядаєте мої відео. Дуже вдячна за час, який ви витрачаєте на коментарі. Завжди намагаюся на них відповідати, як би YouTube не намагався мені їх приховати, тому що в мене канал маленький, підписників в мене мало, і от він якось все-таки система шифрує ці коментарі, я вже в налаштуваннях скрізь їх шукаю, все рівно я їх бачу, намагаюся відповісти вам. От, і думаю, що ми подолаємо <laughs> цього звіра, який називається український YouTube. І він буде процвітати. А вам дякую за перегляд ще раз і до нових зустрічей. На все добре!